Бар «Холод собачий».
Я не зобов'язана показувати документи. Я Різ Візерспун. Ви прибули до пункту призначення.
Слава Богу! Стюї, ти прочитав мої повідомлення.
Ага, точніше сказати, не прочитав, а спросоння переполошився.
Я просто це його не в змозі доїхати додому. Сьогодні була собача вікторина, мене пригощали шотами, і я ледь не... Гальмуй, зупинись, зупинись, зупинись!
А, ти хочеш блювати? Тільки не в машині. О, ось візьми упаковку від йогурту.
Добре, усе. Їдьмо, все нормально.
Не нудить?
Ні, вибач, мені здалось.
А, ні, стривай, ригай у йогурт. Ні, не на сидіння! Сюди, у йогурт!
Слухай, це расизм, але...
Мовчи.
Ні-ні-ні, вислухай, я тут...
Цить.
Я хотів сказати...
Тихо, не треба.
Просто норвежці не вміють танцювати.
А, я думав, щось гірше.
Гіндараваг, Норвегія. Він не бачив, як я насправді танцюю навколо дерева Скенсен на Різдво. Я?
Ми можемо гоцати, як лютефіск на сковорідці.
Сім'янин. Для цього жарту ми гуглили про Норвегію.